Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадую, щоб ви підписалися на наш канал, ставили вподобання та коментували. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримувати наші медіапроєкти. Тим часом маємо можливість поспілкуватися про агентів Московського патріархату, загалом про цю структуру в Україні, про її діяльність з Вікторією Олійник, це парламентська аналітикиня руху «Чесно». Вітаємо, пані Вікторія.
Доброго дня.
Пані Вікторія, хочемо поспілкуватися, власне, про агентуру Московської церкви. Чому досі вона існує, чому нардепи, загалом наша влада чинна ніяк не спроможеться її заборонити, що заважає і коли, коли власне, може це трапитися?
Ну, розпочати варто з того, що спроби заборонити російську церкву робить місцева влада. Я думаю, ви не один раз бачили новини, що якась обласна рада, якась міська рада припинила, розірвала договір оренди землі та приміщень з московською церквою або взагалі її заборонила.
Так.
Але це така позиція, яка стосується виключно якогось регіону. Якоїсь загальнодержавної політики у цій темі досі немає. І це насправді велика проблема, тому що навіть повномасштабна війна триває уже півтора роки, так, але в нас війна тривала ще до цього, і, в принципі, проросійська церква, вона несла певні наративи в суспільство, тим самим сприяючи та війні, сприяючи тому ставленню громадян. Що для цього треба зробити? В першу чергу треба винести нарешті на голосування вже зареєстровані і підтримані комітетами законопроєкти. Їх є декілька. Деякі з них, наприклад, законопроєкт уряду, він пропонує так лояльно забороняти церкву, яка афілійована з агресором, тобто з Росією. Інший законопроєкт від опозиції, він такий набагато жорсткіший, він забороняє абсолютно всю їхню діяльність, він забороняє там будь-які прояви Московського патріархату в Україні. Але навіть за наявності такого різноманіття, так, ну ніби в депутатів є вибір: або лояльніше поставитись до заборони, або радикально, але ні те, ні інше до сесійної зали не потрапляє. І от вони рекомендовані з січня-лютого цього року, тобто вже довгий час, але вони досі не потрапили до зали. Чому так? Ми намагалися дізнатися. Нам пояснили е, з особистих джерел про те, що вони не впевнені в тому, що депутати це зараз підтримують. А якщо депутати не підтримують, то закон доведеться поховати. І тому відбувається внутрішня робота, аби підвищити рівень підтримки цих законопроєктів серед депутатів Верховної Ради.
Мгм. Пані Вікторія, тобто, чи відомо вам, хто, можливо, із депутатів блокує винесення цих законопроєктів на розгляд, чи, можливо, там є дійсно такі адепти, які роблять все для того, щоб взагалі вони були зняті з розгляду?
Звісно, є така інформація, тому що, в принципі, нам говорять про те, що третина слуг, для прикладу, не підтримує цей законопроєкт, а зважаючи на їх кількість в Раді, це значний відсоток, так, це значно вплине на результат. Більше того, у фракції і колишні члени фракції «Слуг» досі дозволяють собі, наприклад, з Онуфрієм фотографуватися, тобто показуючи повну підтримку і лояльність до цієї церкви. Тому зрозуміло, що якщо вони це роблять публічно, то і не публічно в партії вони проявляють підтримку і вони згодні з тим, що відбувається. І, звісно, це не окей, з цим потрібно боротися. В тому мета наших публікацій і ваших ефірів, я впевнена, також, підняти цю тему, надати їй розголосу, аби мотивувати, так м'яко кажучи, депутатів все ж таки звернути увагу на цей законопроєкт і його розглянути. Звісно, ми не можемо говорити, що це вина виключно «Слуги народу». В нас в Верховній Раді досі є вихідці з О П З Ж, яких нікуди не поділи, і навіть пан Нестор Шуфрич досі очолює Комітет свободи слова. Тобто навіть на рівні Верховної Ради у нас ще залишаються з посадами, з повноваженнями представники відверто проросійських партій, які цього не приховували всю свою діяльність. Тобто поки там є ці люди, то як ми можемо вимагати, аби заборонили усіх проросійських московських попів по Україні? Рішення приймають ті, хто, в принципі, непогано ставиться до російської церкви. І от це, насправді, також велика проблема, тому що це впливає на обороноздатність країни і в тому числі на сприйняття цієї війни громадянами України.
Пані Вікторія, якщо говорити про ту третину зі «Слуг народу», цікаво, яка їхня мотивація основна в підтримці цієї структури, чим вони керуються, чи вони ходять в цю церкву, чи, можливо, якісь інші цілі переслідують?
Можливо, вони є самі священниками цієї церкви.
Ну,
Знаємо, наприклад, свого часу пан Новинський, так, дуже був пов'язаний, ну, хоча він О Пзе Же представляє.
так, ну, в першу чергу, ми не можемо точно сказати, чому, чому саме так. Деякі з них нам у коментарі кажуть, що це по тій причині, що закони не міцні, тобто, що їх можна буде оскаржити в судовому порядку. І от це така мотивація, щоб точно заборонити, треба максимально чітко прописати закон, чого зараз вони не бачать. Звісно, ми всі розуміємо, що релігія – це така річ відносна, і по цій причині в Є С П Л, це Європейський суд з прав людини, купа позовів про оскарження якихось заборон сект чи якихось релігій. Тому, звісно, тут треба підходити зважено. Не можна заборонити всіх і все, бо така заборона легко оскаржиться. А це нам точно не потрібно, бо це буде впливати навіть на бюджет України, нам доведеться виплачувати компенсації цим людям. Але це однозначно не єдина причина, по якій цей закон не приймають. З іншого боку, всіх, в принципі, багатьох влаштовує те, що є зараз. Якась місцева боротьба з попами, якісь там заборони на місцях, але наявність можливості цій структурі працювати по всій Україні все ж таки лишається. І як ми бачимо, ця історія відкладається, відкладається, відкладається. І, ну, це великий час уже триває.
Бо навіть якщо ми говоримо не лише про церкву, а й про депутатів. Тобто одне діло, коли це батюшка, інше діло, коли це депутат місцевої ради від О Пе Зе Же чи там партії Шарія. Вони ж також досі при владі, їх не позбавили мандатів, не винесли на голосування, в тому числі законопроєкт також уряду, Кабінету міністрів, про позбавлення таких депутатів від заборонених партій мандатів. Тобто далеко говорити про попів, якщо рішення приймають проросійські депутати. Тобто у нас така основоположна річ досі не виправлена, і тому ці люди від проросійських партій собі перечити не будуть. Вони продовжують свою таку діяльність і вони продовжують цю підтримку. Тому важливо за це взятися комплексно. Спочатку депутати, потім вже легше буде заборонити попів, тому що буде менше у них підтримки з повноваженнями депутатів проросійських людей, і можна буде потім очищувати всі інші структури від проросійського впливу. Але, як ми бачимо, ну це вже переходить межі певного очікування, тому що триває це довго і відкладається воно постійно з дуже різних причин, з дуже різних таких відгумовок, так, ми це бачимо. Тому от важливо, аби і ви, і ми, як ЗМІ, і як аналітики, піднімали це питання як можна частіше, аби не давали про нього забути. Бо у так довгий час ці люди вже роблять, що вони хочуть, і тим самим допомагають ворогу в тилу.
Пані Вікторія, цікаво, чи ви зверталися, щоб пояснили цю ситуацію до чиновників, до, зокрема, до Арахамії, можливо, навіть в Офіс президента, і як вони коментують цю ситуацію?
Ми зверталися під час підготовки матеріалу, звісно ж, до Арахамії, тому що він один з тих відповідальних, хто виносить, е, виносить законопроекти у залу. Вони на погоджувальній раді, саме він має повноваження запропонувати цей проєкт винести в, в порядок денний. Він це рішення нам не прокоментував, е, ну, в принципі, відмовився від коментарів. Тому дізнатися точно чому ми не можемо. Ми говорили з заступником голови Верховної Ради паном Корнієнком. Він каже, що, в принципі, він впевнений, що якщо це винести, то слуги проголосують. Але чому не виносять, питання до Арахамії. Ну, Арахамія нам не відповідає, чому не виносять. Тому от таку відповідь вам надати, чому так, ми не можемо. Але за аналогією з іншими законопроєктами можна сказати, що це по тій причині, що вони не впевнені в наявності достатньої кількості голосів для підтримки законопроєкту. І це відбувається постійно. Так, наприклад, закон про легалізацію канабісу не виносили дуже довгий час, а потім, коли винесли, на щастя, там вдалося, але це було не гарантовано, бо вони були не впевнені в тому, що голосів вистачить. І це стосується багатьох важливих для громадян законопроєктів. Тобто є закони, які потрібні владі, голосуються швидко, там за декілька днів, ми це вже бачили не поодинокі приклади, але коли якийсь це такий глобальний масштабний законопроєкт, то він дуже довгий час в залі вариться, аби дізнатися, що є достатньо голосів. Як ми бачимо, голосів недостатньо, бо досі в зал не винесені ні проросійські депутати, ні проросійські попи.
Пані Вікторія, але зважаючи на роль Офісу Президента і його вплив на Верховну Раду, чи можна якось відстежити, чи можна знайти саме, що саме звідти можуть рости ноги ось цієї ситуації із можливою забороною У П Ц М П в Україні?
Ну, в ідеалі, за українським законодавством, я як юрист можу сказати, що то не мало б мати впливу, тому що Офіс президента – це окрема гілка влади, але ми не один раз уже бачили ситуації, коли від того рішення залежить рішення депутатів.
Да-да.
І навіть рух «Чесно» з цим напряму зіштовхнувся, коли нас після публікації критичної по декількох законопроєктів викликали в Офіс президента пояснити нашу позицію. Це був пан Шумра, я думаю, ви знаєте, зараз останні, останні декілька днів про нього дуже багато розмов, тому що там великий скандал з великою кількістю грошей з державного бюджету. От ми перед ним також розповідали, чому ж ми вирішили, що законопроект поганий. Тому от це такий був показник, що не все так однозначно, і Офіс президента певний вплив має. Але знову ж таки, ми не можемо говорити про те, що е, всі в Офісі президента за цю ініціативу. Бо коли всі в Офісі президента за цю ініціативу, то вона дуже швидко потрапляє до залу. Але от тут така ситуація, що поспілкуватися з ними набагато складніше, тому що от це був унікальний випадок, коли нас покликали туди розповісти, відчитатися, скажімо так. Але з нашої волі туди потрапити набагато складніше. Ну, можна сказати, нереально, тому що у нас тут воєнний стан, безпекові ризики, все зрозуміло. Але поговорити з ними, ну, майже нереально. На наші запити вони також відповідають там через раз. Тому і то там відповіді, знаєте, не такі душевні, як би нам хотілося, аби дізнатися, в чому саме проблема. Але загалом сподіваємося, що, ну, що якимось чином ця ситуація буде вирішуватись, бо про це вже говорять всі. А ми розуміємо, що у нас така країна, якщо народ за, то підтягується і влада. Ну і в цьому поки є певні плюси, тому що вони грають на руку громадянам.
Пані Вікторія, цікаво ще, а чи можливо, як ви ставитеся до такої думки, що влада, можливо, не хоче ліквідувати цю структуру, але все ж таки сприяє, скажімо так, позбавити її від таких одіозних ієрархів, як, до прикладу, Павло Лебідь, і Іонафан, і там решта державних зрадників. Можливо, от саме така політика, вона є доречною. Як ви до цього, до цього ставитеся? Власне, яка ваша думка?
Ну, звісно, коли ми готували цей матеріал, ми переглядали, що ж там робить правоохоронна система з цими людьми. І тому, в принципі, ми чуємо про багато затримань, ми чуємо про багато підозр у цій темі, в тому числі пан Павло Лебідь, він, ну, самий одіозний з них, і в нього там постійні проблеми зі здоров'ям, застави, тобто це така от величезна історія. Але, з іншого боку, це не дозволяє правоохоронним органам проконтролювати кожну людину окремо. Тобто попів же ж їх тисячі, вони в маленьких селах, вони в маленьких містах, вони просувають свої наративи так, про що не може дізнатися правоохоронна система, якщо немає якоїсь загальної рамки, так? Якщо немає якоїсь комплексної політики. Тобто, якщо на когось одного пожалілися громадяни, то його, скоріше за все, перевірять. Але він має зробити щось, ну, настільки одіозне, аби до нього дійшла черга, що це дуже складно, в принципі, сприймати як якусь боротьбу, так? Це просто, ну, якісь найкритичніші випадки розглядаються. І це насправді добре, що правоохоронна система в цьому напрямі працює. Тобто тут ніхто цього не заперечує, і це добре, що є якась така показова історія. Але з іншого боку, на місцях все одно продовжується певна пропаганда проросійської теми. І поки не буде якогось закону такого рамкового, то не можна говорити, що це зупиниться. Тому що когось зупинять, когось не зупинять, а на місце тих, кого зупинили, прийдуть нові. Тому що там же ж є історія про те, що наступний прийде на це місце і продовжить, скоріше за все, вести таку політику. Бо у них так, отак вони навчені, така їхня система світогляду. І змінити одного на іншого – це не означає зупинити все, що вони роблять. Тому добре, що це відбувається, але важливо законодавчо допомогти правоохоронним органам робити це комплексніше, якісніше і, звісно, швидше, тому що, ну, час іде, а все лишається майже так само.
Пані Вікторія, чи не вважаєте, що от не виносячи на розгляд депутатів ось ці рішення, ці законопроекти, таким чином влада, можливо, вже готується до наступних виборів і боїться втратити голоси саме прихильників У Пе Це Ем Пе?
Ну, частково можемо про це говорити, тому що це досі е, достатня кількість громадян в нашій країні, як би це сумно не звучало. І ми бачимо це на прикладі там боротьби, наприклад, в Києві за Лавру, так, там же ж постійно є прихильники цієї церкви, вони захищають до останнього. І звісно, що ніхто не захоче взяти на себе персонально відповідальність за заборону такої великої структури, яка включає в себе таку кількість людей. І ті люди, які ходять до цієї церкви, вони ж не, не в один день туди прийшли, так? Їхнє опрацювання, скажімо так, ну, узагальнено, тривало роками. Тобто те, що вони зараз знають про московський патріархат, роками їм доносили в цій церкві. Тому змінити це ставлення за день неможливо. І, звісно, той, хто візьме на себе персональну відповідальність за цю заборону, буде винен. І, звісно, до нього буде погане ставлення. І, звісно, воно буде ще підігріватися тією стороною. Тому от саме тому президент на себе таку відповідальність не візьме однозначно. У Верховній Раді також або це буде якесь дуже таке комплексне рішення, коли з усіма домовляться і це винні усі, ну, скажімо так, в лапках винні, тому тут буде розділення політичної і персональної відповідальності, або буде постійне відкладання затягування, або аби не провокувати ще більше конфлікту у суспільстві. Тому що ми з вами розуміємо, що це буде великий конфлікт. І тому по цих людей ще досі багато, і вони будуть відчувати себе якимись ображеними, і, звісно, вони будуть з тим виходити, приходити і жалітися. Тому от така тактика вичікування, зменшення градусу напруги зараз, в принципі, скоріше за все і застосовується.
Але це ж колись треба припинити. Хтось же ж має це зробити. І депутати, вони, ну, на них делегована функція народу приймати важливі рішення. Тобто вони пішли туди не просто, аби гарно посидіти, аби приймати рішення. І дуже часто це складні рішення, тому що управління державою, а тим більше управління державою в стані війни, це дуже складні рішення в переважній своїй більшості. Тому тут важливо, аби це нарешті було сприйнято нормально, от як, от як завдання на роботі. Це потрібно виконати. Тоді будемо говорити про рішення таке вже на загальнодержавному рівні.
Пані Вікторія, а як ви вважаєте, а чи не можуть депутати побоюватися, що навіть в разі прийняття такого закону просто прихильники і священство У П Ц М П, чи точніше вже казати Р П Ц в Україні, не будуть виконувати ці закони, так само, як вони от не виконують закон про перейменування цієї структури, вони б мали зараз вже всі називатися Р П Ц в Україні, а не У П Ц М П. І так само, наприклад, ті самі рішення обласних там чи міських рад про розірвання договорів на користування землею. Бачимо, попри такі рішення в багатьох областях ці храми і, і досі працюють. От сьогодні теж на Спаса туди йдуть люди святити яблука.
Та, звісно, звісно, буде великий спротив, і, звісно, вони не здадуться швидко, де вони досі не здаються. От подивіться, що там забарикадовані тридцять людей в Києві досі тримають приміщення вже скільки часу, і вони, ну, готові життя, скоріше за все, на цю історію покласти, бо це їхнє внутрішнє переконання. І, можливо, і зовнішнє, можливо, проплачене, але вони готові. І таких людей, правда, багато, і ми цей факт, звісно, приймаємо. Але якщо не розпочати процес, то і змін ніяких не розпочнеться. Давайте пригадаємо історію про декомунізацію. Скільки було спротиву в громадян, коли перейменовували міста, коли зносили пам'ятники цих чудов... нечудових людей, скажімо так. І, звісно, це було погано, і всі не сприймали, і був великий спротив. Але з часом приходило розуміння, з часом приходила просвітницька робота про те, що це було правильно, це було корисно, і багато хто це зрозумів під час, ну, початку повномасштабного вторгнення. Так? Тобто, а, от для чого це було. Але якщо це не почати, то й процес трансформації не розпочнеться абсолютно ніяким чином. Вони просто будуть впевнюватись в тому, що вони все роблять правильно, і якщо держава навіть не наважується їм перечити, то, в принципі, це всіх влаштовує. І такий стан справ, скоріше за все, ну, до добра не доведе, тому що ми будемо просто закривати очі на проблему, не намагаючись навіть зробити щось, аби її вирішити. Тому такий підхід, звісно, він простіший, звісно, він спокійніший, але він однозначно не веде нас до якоїсь великої перемоги і до великої відбудови суспільства громадянського. Тому от розпочинати варто, звісно, тяжко, довго, складно, але декомунізація досі триває скільки років, але ще не все перейменовано, бо є великий спротив, але все ж таки більшість з цим погодилась. Тому важливо розпочати, і ми на цьому постійно наголошуємо.
Пані Вікторія, цікаво ще, як доносити міжнародній спільноті про цю проблему, адже е, ті ж самі прихильники У П Ц М П часто подають позови у міжнародні суди, де, власне, е, і виграють їх. Е, власне, міжнародна спільнота сприймає це як гоніння на церкву і, власне, переслідування вірних. Як, власне, пояснити міжнародній спільноті, що це велика проблема для України та й загалом, мабуть, для світу?
Ну, цей матеріал, який ми зараз з вами обговорюємо від руху «Чесно», він розпочався з запиту іноземних ЗМІ роз'яснити, що ж то таке у нас відбувається і чому стільки історій з церквою, чому ми не можемо навіть з церквою там в себе самостійно розібратися. Бо дійсно російська машина пропаганди, вона дуже високо оплачувана і вона має великі масштаби. І, звісно, вони свої наративи намагаються поширювати і на європейську спільноту, і на інші міжнародні спільноти, аби хоча б якимось чином вигравати цю інформаційну боротьбу. Тому до нас звернулися з запитом роз'яснити, що ж це таке. І коли ми написали певний матеріал на іноземне ЗМІ, це було іспанське, французьке ЗМІ, то після його прочитання редактори запитали, а поясніть нам, що ж це за різниця по буквах, що таке Пе Це У, що таке У Пе Це. Тобто для людей за кордоном це не зрозуміло, і нам довелося буквально от ці основи роз'ясняти на початку перед статтею. Бо ну, для людей, в принципі, це просто абревіатура, яка нічого не означає без розуміння внутрішньої нашої системи. Тому от в першу чергу важливо в цій темі Україні брати на себе відповідальність за інформаційну роботу в темі, бо досі от реально іноземні ЗМІ, які в принципі ну, активно працюють в темі України, не знали там різницю між Пе Це У і У Пе Це. Да? Тобто загалом, в принципі, букви навіть ті самі. От якщо так взяти відірвано від реальності нашої, то для людей потрібно було роз'яснити, що ж то означає і чому така історія відбувається. І нам довелося на прикладах пояснювати, що робить російська церква. Тобто ми ж відкривали сайт Служби безпеки і показували, такий-то наратив поширює, там, ну, каже, що України не існує. І оці всі речі, які вони проговорюють, ці попи, ми мусили перекладати і пояснювати, так? Тому що російська машина пропаганди значно багато більш оплачувана, ніж наша, і їм набагато легше це поширювати. Але ми, в тому числі громадянське суспільство, маємо робити від себе все залежне, аби світу пояснити нашу позицію. І головне пояснити, що російська церква – це не цілком церква, це не цілком релігійна організація. Вона має в собі ще дуже багато інших завдань і функцій, покладених на неї з ну, нашого ворога, від нашої такої сторони, яка нас постійно намагається втягнути в війну і в якусь громадянську війну в тому числі. Тому ми маємо наголошувати, що це не боротьба з релігією і це не боротьба з церквою. Це боротьба зі зрадниками, які працюють, маскуючись під релігійну організацію. На щастя, прикладів цьому вже достатньо. От якщо відкриваєш сайт ес бе у, пишеш там У П Ц М П, вилазить шістдесят сім повідомлень, от прямо таких критичних, кричущих випадків, і це тільки за останній час. Тобто це важливо показувати і це важливо розповідати. Звісно, це буде не швидкий процес, тому що навіть багато українців, які виїхали за кордон, ну, вони тако, ну, цілком лояльно ставляться до цієї ситуації. Тому нам потрібно в першу чергу в нашому суспільстві проводити таку роботу, аби наші люди йшли по світу і розповідали це, як люди, які от бачать це вперше, очевидці ситуації. Тому що важко пояснити світу, якщо ви між собою не розібралися. Але, ну, ситуація покращується, будемо відверті, і ситуація і зі світом покращується, навіть зважаючи на те, що вони самі звертаються за коментарями, аби зрозуміти. Тобто для них немає там позиції чорне і біле, вони намагаються розібратися і зрозуміти, що відбувається. Бо Росія, на щастя, себе вже настільки дискредитувала в очах світу, що їм уже насправді не вірить ніхто. І, ну, нарешті це розуміння приходить. Ми дуже цим задоволені і будемо продовжувати працювати і на міжнародну арену також.
Пані Вікторія, і також хочу вас почути від вас думку з приводу того, що робити зі, з активним духовенством, священством У П Ц М П, яке от після повномасштабного вторгнення особливо е, таки вийшло в публічну площину. Можливо, це невеликий відсоток, але врешті, що з ними робити? Вони ж так само допомагають Збройним силам України, врешті-решт клопочуться про те, щоб ніякого московського сліду не було ні в церкві, ні загалом в Україні. Чи є якісь, скажімо так, дії, і як ви пояснюєте ці речі, власне, нашим міжнародним партнерам?
Звісно, ми не можемо всіх от під, під одну гребінку, як то кажуть.
Так, так.
Да? Люди різні, і з різними своїми якимись баченнями, і з різним ставленням. Але загалом ми бачимо ситуацію, що все, що курується з Москви, до добра не доводить. Ну, тобто це треба розуміти, що сьогодні вони одні, а завтра у них вже інше ставлення і ще й плюс з позитивною репутацією вчорашнього дня, тобто ще з сильнішим авторитетом серед українців. Тому от маємо розуміти, що це має значний вплив. І от ці законопроєкти, які сьогодні обговорюються, вони не забороняють Москву як таку, вони забороняють афілійованість і, ну, таку певну приналежність. Тому якщо ці люди захочуть продовжувати свою роботу, то має бути, ну, прийнята якась альтернативна форма, яка не має ніякого прямого зв'язку фінансування з Росії, фінансування з Москви, тому що так чи інакше в якийсь момент ми не зупинимо їхню пропагандистську роботу. Сьогодні вони хороші, завтра погані, післязавтра знову хороші. Бо є запит, є фінансування, і, ну, і є певна вигода від того, що відбувається. Тому тут важливо, що, от, наприклад, урядовий законопроект, він не забороняє все і всіх.
Він просто вимагає дотримуватись певних вимог законодавства, тому що, як ми знаємо, державна зрада – це нічого собі така стаття Кримінального кодексу, яка певну кваліфікацію має, предмет і оці всі речі, які потрібні для виявлення злочину і покарання за нього. Тому в цьому контексті важливо розуміти, що от кожна ситуація унікальна, і у нас немає мети заборонити всіх просто одним законом. У нас є мета припинити афілійовану з Росією діяльність. І це, правда, треба робити комплексно. І я погоджуюсь з тими, хто говорить про те, що не можна заборонити всіх одним махом, треба якась така ситуація більш персоналізована. Це дійсно так, бо з одного боку це оскаржити в суді дуже легко, а в Європейському суді з прав людини ще легше, тому що там є основоположні цінності і свобода віросповідання одна з них. Тому важливо це також приймати і розуміти. А з іншого боку, ну не можна так вчинити, тому що громадяни не приймуть цього. Так? От в них є якийсь контакт з дуже хорошим е, священником в їх місці, який завжди був за Україну, але так сталося, що в них одна е, церква і вона Московського патріархату, тому він мусить там бути, ну, умовно мусить, ми не можемо сказати, що це не його вибір, звісно, його вибір. Але ми розуміємо, що цим людям буде складно пояснити, чим саме ця людина завинила. Тому персоналізована робота, в тому числі правоохоронних органів, які мають перевіряти діяльність цих людей, але все одно важливо вивести їх з-під впливу Росії і Москви, тому що це до добра ще ніколи не доводило.
Почули вас, пані Вікторія. Дякуємо вам за ці коментарі і роз'яснення. Вікторія Олійник, парламентська а, а, ана, перепрошую, аналітикиня руху «Чесно», була в етері громадського інтерактивного та Радіо один.
Аналітики.
Із пані Вікторією спілкувалися про те, чому депутати досі не забороняють російську церкву в Україні і, власне, як вирішити і чи можна вирішити цю ситуацію. На все добре, тримаємося і нехай все вдається.
До побачення, дякую.
Дякую.